Доброго дня всім, хто мене бачить та чує. Хочу висловити свою думку стосовно ситуації в Україні. Ситуація в Україні є дуже складна та вимагає комплексних заходів для відновлення стабільності та поліпшення як фізичного, так і морального стану нації. Ось деякі можливі кроки, які можуть допомогти відновити життя в Україні. Це моє бачення. Мирний процес. Першочерговим завданням є досягнення стійкого мирного врегулювання конфлікту. Це може вимагати участі міжнародних посередників і дипломатичних зусиль. Гуманітарна допомога. Надати гуманітарну допомогу для задоволення невідкладних потреб населення, включаючи медичну допомогу, їжу, воду та притулок. Підтримка покалічених та травмованих. Забезпечити медичну допомогу та реабілітацію для постраждалих осіб, а також психологічну підтримку для тих, хто потерпів морально. Відновлення економіки. Потрібно розробити плани економічних відновлень, відновлення, залучити інвестиції та зовнішню допомогу, створити умови для підприємства та розвитку підприємств. Боротьба з корупцією. Провести реформи для боротьби з корупцією, зміцнити правоохоронні органи та створити незалежні механізми контролю. Забезпечення безпеки. Поступово вдосконалювати армію та поліцію, забезпечити безпеку нації, включаючи захист кордонів. Соціальна підтримка. Забезпечити соціальну підтримку для найбільш уразливих груп населення, включаючи дітей, літніх людей і інвалідів. Політичні реформи. Розробити та впровадити політичні реформи, які сприятимуть демократії, правам людини та розвитку громадського суспільства. Міжнародна співпраця, підтримка та співпраця з міжнародними організаціями та партнерами та країнами, які можуть надати допомогу відновленню України. Ці кроки вимагатимуть багато ресурсів, часу та зусиль. Важливо мати чіткий план та об'єднати зусилля всіх секторів суспільства, щоб відновити стабільність та покращити життя населення. Ми всі разом зможемо пройти цей шлях. Я впевнена, що разом ми сила. Всього найкращого. Дякую за розуміння.